На пасажок. Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
Так, і сьогодні ми знімаємо відео. А відео ми знімаємо, знаєте, яке? Я не знаю.
Ми знімаємо п'ять цілей, які здійснилися у нас в дві тисячі двадцять п'ятому році. Здійснилася моя мрія, і я поїхала в Париж. Це була дуже давня така моя мрія. Якщо чесно, я думала, що вона в мене не здійсниться. Не знаю чого, я не вірила в себе.
Чого? Все можливо.
Спасибо. <laughs> Чесно, я дуже сильно горжусь собою в цьому році, е, тому що я доказала, що я не, не терпіла, <laughs> і я поїхала.
Ти молодець.
Реально, це нереальні емоції, і це дійсно запам'ятається мені на все моє життя.
Да, я зробила тату. Друге вже татуювання. Для мене було важливо його зробити саме двадцять один рік. Це не просто. Я трохи люблю цифри, і я дуже люблю цифру, окрім дев'ять, я дуже люблю ще цифру якраз двадцять один. На цьому цифри закінчилися, які я люблю. А, і я зрозуміла, що я хочу запам'ятати цей вік, по-перше. По-друге, я вже давно була в роздумах татуювання, мені воно подобається. По-третє, я безмежно щаслива тим, яке воно вийшло. Це червоне сердечко, контур сердечка, тому що воно абсолютно відображає мою любов до сердечок, мою любов до любові, якої немає, <laughs> і до всього. Тобто для мене дуже це символічно. А, і насправді, ну, а, ніби здається, це без сенсу, але там дуже багато сенсу, різного сенсу для мене. І жодного дня не було, що я пошкодувала. Тому я...
Що я закінчила університет.
Браво!
Ой, це... <laughs> Спасибо, спасибо. Спасибо. Чесно, для мене це дійсно велике досягнення, бо наприкінці навчання, коли треба було захищати бакалаврську роботу, чесно, я хотіла вішатись. Я вже шукала вірьовку, <laughs> щоб іти і вішатись. Реально, я вам серйозно кажу, тому що мене вже наскільки це достало, що я просто, ну, я плакала, я страдала, я що тільки не було в кінці, мене вже настільки це достало, що я хотіла за, ти, за два тижні чи за три тижні до вручення дипломів просто відрахуватись. Дуже щаслива, що я закінчила університет з червоним дипломом, извините, отак от. І в цей факт впишемо те, що я не пішла на магістратуру, не зробила цю помилку. <laughs> Бо мені це від чистого, від щ-, від щирого сир-, <laughs> сира, щирого серця мені це не потрібно. Я цього не хотіла. Всьо.
Я теж закінчила університет, на щастя, з червоним дипломом, чи як це, відзнакою. Дякую, дякую. Але в мене не було сумнівів, бо <laughs> ну, нормально все, це не було суперскладно. У мене не було захисту диплому поки, але воно мене наздогнало, і я тепер вступила <laughs> на магістратуру.
Говно.
<laughs> Да. І я навчаюся тепер в Київському політехнічному інституті. Так, ну вибачайте, да. Але для мене насправді ціль не те, що я вступила а, навіть в магістратуру, в К П І. Для мене ціль, чесно, те, що я вступила безкоштовно. Як би там не було, от правда, тому що я дуже багато чую історій, коли люди працюють тільки на цей університет, щоб за нього заплатити. Він абсолютно, чесно кажу, не вартий цього, абсолютно. А, і я дуже рада, що я не витрачаю кошти на це.
Третя ціль – це те, що я продовжую, як і в двадцять четвертому році, і в двадцять другому, відкривати для себе нові міста. Міста і місця. Е, мене це дуже радує, е, що я от не сиджу на місці, я постійно кудись їжджу, кудись щось дивлюсь, дізнаюсь.
Угу.
І, ну, це дуже-дуже класно, і це дуже сильно допомагає мені якось триматись хоча б трошки на плаву і не зійти з розуму. Хоча я вже на шляху до цього, но <laughs> я ще питаюсь оттягнути цей момент. І отак от. І за це я собі дуже-дуже вдячна.
Я відкрила для себе одне нове місто, і це Кам'янець-Подільський. Я обожнюю е, повертатися в старі міста, тому що я консервативна людина, і якщо мені сподобалось, я хочу відчути це ще раз і ще раз. Але Кам'янець-Подільський вкрав моє серце. Мені дуже там сподобалося, насправді. Це була дуже класна поїздка, дуже класно. А мені сподобалося Бакота, я хочу туди ще повернутися і не раз. Я насправді просто була в шоці. Як це гарно, як це неймовірно, ну взагалі дуже класно. Кам'янець-Подільський вкрав моє серце.
Я пройшла навчання по ес ем ем і... Спасибо, спасибо. І взагалі, е, почала більше розвиватися в цій сфері, е, почала вести прям, ну, професійно сторінку. Е, спасибо, спасибо.
Я дуже прикалуюся, ні, ну реально просто підтримка.
Мені насправді дуже важко починати щось нове, що б це не було, абсолютно. І, ну, я дуже пишаюсь собою, те, що я почала, те, що я пройшла навчання, півтора місяці я вчилася, е, досягла, в принципі, гарних результатів, я вважаю.
Да.
І от, е, зараз продовжую розвиватися. Бо насправді мені дуже важко, коли, наприклад, от я працюю на одному місці, да, і щось змінювати, або взагалі це не тільки про роботу, взагалі щось змінювати. Ну, як і багатьом іншим людям, мені дуже важко щось змінювати. І от, е, коли от такі от є шанси якісь, потрібно обов'язково, я вважаю, ними скористатися і не боятися в цей момент. І я не забоялася і ро-, зробила цей крок.
Хотіла, я почала займатися новим стилем танців, це контемпорарі, контемп. Насправді, я в танцях з п'яти років. Ось. І все життя я мріяла займатися саме контемпом.
Е, ну, е, і усвідомлено все своє життя. Але я розуміла, що в мене нічого не вдасться. <laughs> Позитивний настрой. І я розум... я постійно просто дивилася в TikTok, як дівчата танцюють контемп, і хлопці теж. Це все відкладала, відкладала. Але потім в один момент мені попалася одна дівчина в TikTok, як вона танцювала. Я дивлюсь, я така: блін, якщо я не спробую зараз, то я ніколи не спробую це в своєму житті. Я от собі таку дала установу. Потім я кажу Аліні, можемо спробувати? Аліна каже, спробуй. І десь через десять хвилин я вже записалась на танці. Тобто я просто усвідомила те, що я живу тільки зараз. І все. І коли я танцюю контемп, танцює моя душа.
Коли я п'ю глінтвейн, моя ду- душа отривається на повну. Я насправді за контемп. Ну, я реально, я дуже рада за тебе. Тільки, ну, от те, що ти не почала це раніше, це, звісно, не дуже хорошо. Хоча я постійно гав-гав, гав-гав, Віка, та піди ти, та Віка, йди, Віка, та йди ти вже.
Ну так, вже ногою штовхає.
І, ну, це дуже класно. Я пам'ятаю, як в минулому році я спробувала також танці для себе, і, ну, це реально, це кайф, це просто кайф.
Я ж теж казала, йди, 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 йди.
Да, да, я вижила. <laughs> Е, Це звучить, е, ну, дуже смішно чи ще щось, але насправді в е, цій цілі закладено дуже багато всього. Вижила і морально, і фізично. Фізично, бо у нас дуже така важка ситуація в країні, а морально е, те, що важкий моральний зараз стан, бо дуже багато людей е, якось, е, не знаю, такі злі, такі злі на все, на весь світ, і ти, коли намагаєшся бути не злим, не таким, як вони, е, нести якесь добро або світло в цей світ, щоб хоча б якось <laughs> триматися, е, тебе просто отак от просто подавлюють, і все, отак от.
Угу.
І, ну, це дуже сумно, дуже сумно, і м, отак, коли ти задумуєшся, що, ну, насправді, якби люди були хоча б трошки добріше, то, ну, р- дійсно світ був би набагато краще. Тому те, що я вижила, морально витримала цей рік, я вважаю, це дуже велика моя заслуга. Дякую тобі, що ти була моє, <laughs> моєю підтримкою була в цьому році.
Я вижила вже скільки років. Мені нема заміни.
Дуже вдячна людям, які з'явились або е, є в моєму житті вже давно, або пішли.
Або пішли. Тоже класно.
Люди, які пішли з мого життя, також я вам вдячна.
Оце супер. Ви взагалі, чесно, ви зробили. Я намагаюся більше обирати себе. Я завжди була такою людиною, як ото всіх рятувала, всіх любила, була для всіх зручною. І, можливо, в мене було більше людей навколо. Але, знаєте, я почала обирати себе. Я почала відкривати, знімати рожеві окуляри, відкривати очі ширше. Зрозуміла зараз реально, що для себе, і я це іншим кажу, Якщо вас не обирає людина, ніколи не обирайте її. Що ти несеш в світ, треба обирати і для себе це. Бо, чесно, мені набридло грати в одні ворота в такому плані. Мені хочеться, скільки я віддаю підтримку опори, скільки її отримувати.
Це чиста правда, бо світ жорсткий, люди ще жорсткіше в цьому світі. Сурова правда. Е, ну, я думаю, це ви і так, <laughs> в принципі, знаєте або догадуєтесь. Е, тому цініть, любіть себе, приймайте себе і робіть все для себе. Ну, звісно, не будьте конченим егоїстом, а майте якусь межу. Майте межу між е, здоровим глуздом і адекватним спілкуванням з людьми, і здоровим аналізом е, людей, з якими ви спілкуєтесь. І дійсно, ну, не треба собі е, бажати чогось меншого. Завжди бажайте собі більшого, бо меншого вам побажають. Дякуємо вам велике за перегляд. Таке у нас вийшло відео про наші справжні цілі, правдиві цілі, підсумки року.
Підсумки року.
Так.
І любіть життя, і попри темряву шукайте світло.
Все, бувайте! З наступаючим!
К. двадцять двадцять шість.